Коли починати нові стосунки? Як правило, дівчата після розставання, розлучення, не кажу, що прям е, подружжя, не подружжя, просто коли ви розриваєте стосунки, як правило, дівчата одразу їх не заводять. Як правило, одразу дівчата е, ще переживають, ще переживають цей розрив стосунків. Е, і не починають нові. Хлопці, на відміну, одразу ж, протягом, ну, сразу вони починають займатися пошуками нових стосунків. Чому? Ну, не хочу я казати цього, е, можливо, е, не знаю, неважливо. Вони одразу ж починають нові стосунки. По крайній мірі, шукають дівчину, бігають на побачення і шукають нові стосунки. А то коли ж заводить вам стосунки? А заводить стосунки треба, треба дати час собі змінитися, щоб уже на нові стосунки, на вас нову прийшла людина. Бо якщо ви одразу ж почнете стосунки з новою людиною, ви притягнете таку саму людину, як щойно розлучилися. Тому після розлучення вам треба час для того, щоб змінитися, стати іншою. А для цього я вам рекомендую стати незалежною. А для того, щоб стати незалежною, вам треба навчитися заробляти гроші, контролювати все в своєму житті і знати, що все залежить від вас. І коли ви будете от такою самоцінною, самою сміливою, самоцінною, ви знаєте, чого ви варті, ви змінитесь, і на отаку жінку прийде новий чоловік. І от так, з таким чоловіком ви можете бути щасливою. Подумайте про це.
Я слышу.